Багато з вас писали, що ці вентилятори, вони не допомагають в салоні, в автомобілі. А на що ви тоді берете ой, ось такі о, додому? Дома ж воно вам допомагає. Воно, звісно, не буде вас охолоджувати як нормальний кондиціонер, але ці вентилятори хоч якось будуть ганяти повітря по салону вашого автомобіля, тим самим хоч трошечки вас охолоджувати. Є в наявності три види ось таких вентиляторів. По чотириста сімдесят п'ять гривень оці два варіанти, це на двадцять чотири вольта, цей на дванадцять. Вони мають два режими. Два режими швидкості вентиляторів, і вентилятори дують одночасно два штучки. Їх можна розвертати, як вам буде зручно, в будь-яку сторону на триста шістдесят градусів. Як захочете. В комплекті до кожного йде двосторонній скотч для того, щоб закріпити їх на панелі. Підключаються вони просто у прикурювач ось таким штекером. І самий класний вентилятор у нас є по сімсот п'ятдесят гривень за штучку. Вони працюють і дванадцять, і двадцять чотири вольта, і я зараз його вам підключу. Мають ще з собою ось такий зарядничок на два ваших гаджета. І мають ось такий е, термометр вбудований. Вони вмикаються окремо, бачите, один крутиться, другий не крутиться. Також мають по два режима кожний. І з ними в комплекті ще йде ось такий пультик, який вмикає так само по очереді кожен із цих е, вентиляторів. Ось цей варіант дванадцять двадцять чотири вольта сімсот п'ятдесят гривень, ось ці два варіанти по чотириста сімдесят п'ять, один на двадцять чотири, другий на дванадцять вольт. Кому сподобались, телефонуйте на ось цей номер телефону, робіть у нас замовлення або переходьте до нас на сайт Car-Store крапка ком крапка ю а, посилання на сайт в шапці профілю, і шукайте вентилятори у нас на сайті. Дякую.